Дорогі брати та сестри, ми обов'язково прочитуємо всі коментарі, молимося за кожну потребу, залишену під відео. Просіть і отримаєте, стукайте і відчинять вам. Бережи вас Господь від усякої біди. Молитва – це не просто набір слів, це розмова з Богом, тому вона має бути душевною, щирою та сердечною. Моліться за своїх дітей щодня, і Господь обов'язково почує ваші молитви. Молитва ця може бути доповнена вашими власними словами, що виходять із глибини вашого серця. Важливо молитися щиро, з вірою і любов'ю до дітей. Віра в Бога і молитва – це потужна зброя, яка допоможе захистити дітей від зла і привести їх до справжнього щастя. Господи Ісусе Христе, Сине Божий, Спасителю наш і Покровителю, з глибокою вірою і смиренням перед Тобою схиляю коліна і підношу серце своє в молитві за моїх дітей. Ти, хто з безмежною любов'ю і милістю оберігаєш нас, почуй благання моє і благослови їх на шляху їхнього життя. Скеровуй їх і підтримуй у всіх їхніх справах, даруй їм успіх і добробут, здоров'я і радість. Господи Ісусе, Ти знаєш всі наші думки і сподівання, Ти бачиш всі наші страхи і надії. Прошу Тебе, покрий моїх дітей своїм божественним покровом. Захисти їх від усіх бід і нещасть, від усякого зла, що може спіткати їх у цьому світі. Нехай Твоя рука завжди буде над ними, оберігаючи і направляючи їх на шлях праведний. Нехай Твоя любов і благодать завжди перебувають із ними, даруючи їм мир і спокій у душі. Господи, благослови моїх дітей і бережи їх у кожну хвилину їхнього життя. Нехай ангели Твої святі завжди стоять на сторожі їхньої безпеки, охороняючи їх від усякої напасті. Нехай вони будуть під Твоїм покровом, де б вони не перебували і в якій би справі не були зайняті. Нехай Твоя божественна благодать завжди перебуває з ними, даруючи їм мир і спокій у душі. Господи Ісусе, Ти знаєш всі серця і думки наші, Ти бачиш всі наші тривоги і страхи. Зміцни моїх дітей у вірі, надії та любові. Нехай вони завжди прагнуть добра і правди, нехай їхні серця будуть відкриті для Твоєї волі і милосердя. Даруй їм мудрість і розуміння, щоб вони могли ухвалювати правильні рішення і йти по життю з упевненістю і смиренням. Господи, захисти моїх дітей від усяких хвороб і немочей. Нехай їхні тіла будуть міцними і здоровими. Даруй їм довголіття і благополуччя, нехай кожен день їхнього життя буде наповнений радістю і світлом Твоєї любові.
Нехай вони відчувають Твою присутність у кожному своєму кроці. Господи Ісусе, оточи моїх дітей добрими і вірними друзями, які підтримуватимуть їх у важкі моменти і радітимуть разом з ними в дні успіху. Нехай вони будуть оточені любов'ю і турботою. Нехай їхні серця будуть наповнені вдячністю і милосердям. Нехай вони вчаться любити і прощати, як Ти вчив нас, і нехай їхнє життя буде світлим прикладом для оточуючих. Господи, благослови їхні труди і починання, даруй їм успіх у навчанні, роботі та всіх їхніх справах. Нехай вони знаходять своє покликання і слідують йому з радістю і ретельністю. Нехай їхня праця буде плідною і приносить благо не тільки їм самим, а й усім оточуючим. Даруй їм сили долати труднощі та випробування, і нехай вони завжди пам'ятають, що з тобою можливо все. Господи Ісусе, бережи моїх дітей від усяких лих і небезпек, видимих і невидимих. Нехай жодне зло не наблизиться до них, бо Ти їхній захисник і покровитель. Даруй їм мир і спокій у душі. Нехай вони завжди відчувають Твою підтримку і любов. Нехай вони не бояться ніякого зла, знаючи, що Ти завжди поруч і оберігаєш їх. Господи, наповни їхні серця радістю і світлом Твоєї любові. Нехай вони завжди прагнуть до Тебе і знаходять розраду в молитві та спілкуванні з Тобою. Даруй їм віру, надію і любов, які зміцнюватимуть їх у важкі моменти і направлятимуть на шлях праведний. Нехай вони будуть живим свідченням Твоєї милості та благодаті. Господи Ісусе, я вірю, що Ти завжди поруч із нами, що Ти оберігаєш і спрямовуєш нас. Даруй моїм дітям міцну віру, щоб вони завжди покладалися на Тебе і шукали Твоєї волі. Нехай їхні серця будуть наповнені любов'ю і співчуттям, щоб вони могли бути світлом для інших і джерелом натхнення для оточуючих. Господи, дякую Тобі за Твою нескінченну любов і турботу про нас. Дякую Тобі за моїх дітей, за радість і щастя, які вони приносять у моє життя. Прошу Тебе, продовжуй берегти й оберігати їх, спрямовувати їхні шляхи і дарувати їм усе необхідне для благополучного і щасливого життя. З вірою і любов'ю віддаю своїх дітей у Твої святі руки, Господи. Нехай буде воля Твоя в усьому, бо Твоя воля – наша надія і спасіння. Нехай Твоя благодать завжди перебуває з нами, зміцнюючи і направляючи нас на шляху до Тебе.
Господи Ісусе Христе, Спасителю наш, до Тебе, милосердного Отця, припадаю я з благанням про моїх дітей. Прости мені гріхи мої, вільні і невільні, і не постав їх дітям моїм на осуд. Вручаю Тобі, Господи, душі і тіла чад моїх. Захисти їх від усякого зла, видимого і невидимого, від підступів ворожих, від лиха й напастей. Збережи їхнє здоров'я душевне і тілесне, зміцни їхню віру, даруй їм мудрість і розуміння, настав їх на шлях істинний, даруй їм чистоту і непорочність. Нехай вони будуть слухняні Тобі, Господи, нехай зростають на благо і Тобі на славу. Захисти їх від поганих спільнот, від згубних звичок, від спокус диявольських. Настанови їх, Господи, любити Тебе всім серцем і всією душею, і ближніх своїх, як самих себе. Даруй їм милостивий, лагідність, смиренність, терпіння і любов. Допоможи їм, Господи, у навчанні, у трудах їхніх, у всіх починаннях їхніх. Благослови їх, Спасителю наш, на всяке добре діло. Нехай будуть вони Тобі, Господи, вірні до кінця, і нехай сподобляться царства Твого Небесного. Пресвята Богородице, Мати Божа, заступися за чад моїх, покрий їх Твоїм чесним омофором, захисти їх від усякого зла. Святі ангели-хранителі, оберігайте дітей моїх, наставляйте їх на шлях істинний, захищайте їх від лиха і напастей. Усі святі угодники Божі, моліть Бога за моїх дітей, даруйте їм здоров'я, благополуччя і спасіння. Слава Тобі, Господи Ісусе Христе, Сине Божий! Слава Тобі! Слава Тобі, Пресвята Богородице! Слава Тобі! Слава вам, святі ангели-хранителі і всі святі угодники Божі! Слава вам! Амінь. Псалом 90. Хто живе під захистом Всевишнього, той перебуватиме під покровом Бога Небесного. Він скаже Господу: Ти – мій помічник, мій притулок, мій Бог. Я на нього покладатиму надію, бо він визволить мене від пастки мисливців і від тривожної справи. Своїми плечима він закриє тебе. Ти будеш у безпеці під його крилами. Його правда, наче щит, оточить тебе звідусіль. Ти не злякаєшся нічного страхіття, ні стріли, що летить удень, ні того, що підкрадається в темряві, ні напасті чи злого духа, який приходить опівдні.
Збоку від тебе впаде 1000, 10 000, праворуч від тебе, та до тебе не наблизиться. Лише своїми очима будеш дивитися і побачиш відплату грішникам. Адже ти, Господи, моя надія. Всевишнього зробив ти своїм пристановищем, на тебе не найде зло, і лихоліття не наблизиться до твого поселення. Адже своїм ангелам накаже про тебе, щоби берегли тебе на всіх дорогах твоїх. Вони на руках понесуть тебе, аби ти часом не спіткнувся об камінь своєю ногою. На гадюку і змію наступиш, ти потопчеш лева і змія. Адже він на мене покладав надію, і я його визволю. Захищу його, бо він пізнав моє ім'я. Закличе він до мене, і я його вислухаю. Я з ним у недолі визволю і прославлю його. Я насичу його довгим віком і покажу йому своє спасіння. Якщо ви побажаєте стати частиною добрих справ перед Господом, в описі до відео ми залишили реквізити добровільних пожертв. Нехай заповнить Господь всяку вашу потребу за багатством своєї слави.